Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Коротенька новина, але дуже важлива. Потрібно звернутися до пенсійного фонду до першого листопада, інакше виплат не буде. Кого це стосується? Отож, знову новина, яка, здається, просто пройшла повз більшість людей, але наслідки від неї можуть бути дуже серйозними. Пенсійний фонд нагадав, що до першого листопада, а тут часу залишилось дуже мало, потрібно пройти ідентифікацію всім тим, хто отримує соціальні допомоги. Всім, особливо тим, хто живе або колись жив на окупованих чи прифронтових територіях. І ось тут головне, якщо не пройти ідентифікацію вчасно, виплати просто зупинять. На папері все це виглядає просто. Прийти, показатись, підтвердити, що ти існуєш, і далі отримай собі свої кошти. Але якщо подивитись глибше, ну це не просто бюрократична формальність. Для багатьох людей, які виїхали, для людей з інвалідністю чи тих, хто живе під обстрілами, ну це майже неможлива місія. Як пройти цю ідентифікацію? Є декілька варіантів. Перше – це особисто звернутися в пенсійний фонд. Другий – веб-портал електронних послуг або навіть по відеозв'язку. Для тих, хто за кордоном, через консульство. Звучить ніби зручно, але насправді не все так просто. Ми ж з вами розуміємо, що не всі мають техніку, не всі розбираються в цих онлайн-заявках і далеко не всі можуть взяти і поїхати в інше місто, щоб пройти цю перевірку. Тут хочеться поставити кілька простих, але дуже болючих питань. Чому у дві тисячі двадцять п'ятому році держава не може зробити систему, яка б сама бачила, людина отримує виплати, користується карткою, комуналку платить, значить жива і вона існує. Навіщо змушувати тисячі літніх і хворих людей доводити, ну, що вони є, і це що вони отримують виплати? Бо давайте чесно, ідентифікація – це не лише перевірка, це ще й сортування тих, хто не встиг, хто не знав, хто не зміг. Просто приберуть із системи і потім доводь, що ти не пропав, що ти є. А скільки таких людей? Десятки тисяч. І переважно це найвразливіші, ті, хто отримує допомогу через інвалідність, діти з інвалідністю, люди, які не мають пенсії і так далі. І ще один момент. Якщо в пенсіонерів час є до кінця року, то для соціальних допомог лише до першого листопада. Тобто буквально кілька днів для того, щоб все це пройти.
А хтось не дізнається, хтось не встигне, хтось просто не зрозуміє, як взагалі це зробити. І потім тиша, без грошей, без пояснень. І от в цьому всьому головне питання не про процедуру, а про людяність. Чи розуміє держава, що не всі громадяни живуть, вибачте, біля центрів, не всі мають смартфон, не всі можуть пройти відеоконференцію? І чи не простіше було б не змушувати людей бігати, а зробити систему, яка б працювала для людей, а, а не щоб робити оці про, про, проблеми для людей, не створювати. Тому, дорогенькі, якщо ви або ваші рідні отримуєте соцдопомогу, не відкладайте, пройдіть ідентифікацію зараз, бо потім може бути запізно. І знаєте, найстрашніше навіть не те, що виплати припинять. Найстрашніше, коли людину просто викреслюють із системи, бо вона не встигла довести, що вона є. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.